Доброго ранку! Відкривайте свої зошити та записуйте дату. 24 листопада, класна робота. А в підручнику відкрийте сторіночку 58. Спочатку попрацюємо з вами усно. Ніхто нічого зараз не пише. Коли потрібно буде писати, я скажу. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, це номер 336. Нам потрібно до певного числа додати наступне і дізнатися, скільки буде. Ну або ж відняти. Давайте почнемо. 34 додати 42. Ми з вами пам'ятаємо правило, що десятки додаємо до десятків, а одиниці до одиниць. 3 десятки додати 4 десятки буде 7 десятків, а 4 одиниці додати 2 одиниці буде 6 одиниць. І в нас виходить 7 десятків, 6 одиниць, тобто число 76. Наступний вираз. 34 додати 52 дорівнює. Знову ж згадуємо правило. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. 3 десятки додати 5 десятків буде 8 десятків. Ну а 4 одиниці додати 2 одиниці буде 6 одиниць. І в нас виходить число 86. Наступний 34 додати 62. Додаємо одиниці. 4 одиниці додати 2 одиниці буде 6 одиниць, а 3 десятки додати 6 десятків буде 9 десятків. І виходить число 96. Ну а тепер повіднімаємо. 87 відняти 64. Згадуємо правило. Одиниці від одиниць, десятки від десятків. У числі 87 7 одиниць. 7 одиниць відняти 4 одиниці буде 3 одиниці. А 8 десятків відняти 6 десятків буде 2 десятки. Виходить число 23. Наступний вираз. 87 відняти 44 дорівнює.
В числі 87 7 одиниць. 7 одиниць відняти 4 одиниці буде 3 одиниці. Ну і 8 десятків відняти 4 десятки буде 4 десятки. І виходить число 43. І останнє. 87 відняти 24. 7 одиниць відняти 4 одиниці буде 3 одиниці. А 8 десятків відняти 2 десятки буде 6 десятків. Виходить число 63. Далі виконуємо завдання 337. У нас є гвоздика, яка коштує 12 гривень, та є троянда, яка коштує 23 гривні. Нам потрібно дізнатися, який з букетів дорожчий – букет з трьох гвоздик чи букет з трьох троянд. Одна гвоздика 12 гривень. Давайте дізнаємось, скільки буде коштувати три такі гвоздики. Нам потрібно 12 додати 12 і додати 12. Дорівнює. Подумай, скільки ж буде. Так, буде 36. 36 гривнів. Давайте дізнаємось, скільки коштує букет з трьох троянд. Одна троянда 23 гривні. Тобто нам потрібно 23 додати 23 і додати 23. Скільки ж буде? Подумай. Так, буде 69 гривень. Тобто букет з трьох троянд дорожчий, ніж букет з трьох гвоздик. Як дізнатися, наскільки букет з троянд дорожчий, ніж гвоздик? Потрібно від 69 відняти 36. Скільки ж буде? Дорівнює 33 гривні. На 33 гривні букет троянд дорожчий, ніж букет гвоздик. Усно розв'яжемо задачу 338. У двох пакетах по 23 горіхи, а в третьому стільки, скільки у двох цих пакетах разом. Скільки горіхів у третьому пакеті? Отож, ми маємо три пакети. В першому 23 горіхи, в другому так само, тобто теж 23 горіхи.
В третьому стільки горіхів, як в цих перших двох разом. Якщо ми маємо разом, то це дія додавання. Нам потрібно до 23 додати 23. І в нас вийде 46 горіхів. 46 горіхів у першому і другому пакеті разом, тобто в третьому пакеті теж 46 горіхів. Це задача на одну дію. Записувати не потрібно. Наступна задача 339. Її виконаємо письмово, тому посередині запиши задача 339. Натискай собі на паузу. А ми приступаємо до читання задачі. Тарас під час ранкової зарядки зробив 8 вправ. Його сестра на 2 вправи менше, тобто невідомо скільки зробила сестра. Але сказано, що на 2 вправи менше. А їхній тато зробив стільки вправ, скільки дітки зробили разом. І потрібно дізнатися, скільки ж вправ зробив тато. Щоб дізнатися, скільки вправ зробив тато, а він зробив стільки, скільки дітки разом, маємо дізнатися, скільки ж вправ зробила сестричка. Адже нам відомо, що Тарас зробив 8 вправ, а сестричка на 2 вправи менше. Якщо на 2 менше, яка у нас дія має бути? Так, це дія віднімання. Записуємо першу дію. 1 з дужкою. Від 8 вправ, які зробив Тарас, відняти 2 дорівнює. Дорівнює 6 вправ. 6 в дужках впр з крапкою. Натискай собі на паузу. Хто ж зробив цих 6 вправ? Так, їх зробила сестра. Тому пишемо пояснення. Зробила сестра. У нас виходить перша дія. 8 відняти 2 дорівнює 6 вправ зробила сестра. Крапка з комою після пояснення.
Тепер ми знаємо, що Тарас зробив 8 вправ, а сестричка 6. Тепер ми зможемо дізнатися, скільки зробив вправ тато, адже він зробив стільки, скільки дітки разом. Тобто в другій дії записуємо 8 додати 6. 8 Тарасових вправ додати 6 сестрички. Дорівнює. Дорівнює 14 вправ. Ну і записуємо відповідь. Натискай на паузу, щоб гарно все писати. Відповідь. Двокрапка. 14 вправ зробив тато. Самостійно виконайте номери 342 та 343. Бажаю успіхів!